Далі будемо говорити про дітей. першого червня традиційно відзначається День захисту прав дітей. Цього року це свято припадає на неділю. Що заплановано на це свято? Далі будемо говорити з гостем студії, начальник служби у справах дітей Львівської обласної військової адміністрації Володимир Лис. Пане Володимире, доброго вечора. Слава Україні!
Добрий вечір. Героям слава!
Я так хочу пожартувати, що це, мабуть, ваше професійне свято. Скільки, скільки я пам'ятаю, ви працюєте, власне, в інтересах дітей Львівщини. Як ви святкуватимете День захисту дітей?
Ну, давайте трошки перед історією. Історія свята е, сягає десь далекого сорок дев'ятого року. Був конгрес жінок, і вони вирішили, що жінки тоді не дуже мало так слова, про дітей взагалі не говориться, але вирішили, що має бути таке свято дитяче. І вже в п'ятдесятому році свято День захисту дітей п'ятдесят одна країна була підтримала. В Україні це свято було указом президента Кучми у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, встановлено як державне свято. тридцятого травня був відповідний указ, і відтоді вже першого червня всі почали звертати увагу на дітей. І якраз проблема в того свята, що не тільки на перше червня треба згадувати про дітей, що діти наші потребують уваги цілий час. Взагалі по області, що планується, планується дуже багато, кожна громада робить свої заходи, є такі великі заходи в різних постановах, з, з безпекових моментів ми не будемо розказувати, але абсолютно всі категорії дітей, від дітей наших героїв, воїнів загиблих, які зараз воюють, до дітей, які є внутрішньо переміщені, є придумані різні локації, різні святкові дійства. Це від вистав до е, різноманітних конкурсів, навіть таких локальних, маленьких, на десять-п'ятнадцять дітей, то вже такі є різні акції.
Де ви будете в цей день?
О, я, я буду, <laughs> маю, я маю запрошення на три е, локації, де які буду, <laughs> то, направду, е, дуже багато запросили майже з кожної громади, щоб приїхати, подивитися. Є цікаві акції, є дуже цікаві, я думаю, ми після того вже розкажемо, що було в області зроблено, але надзвичайно, чесно, хочу сказати, що з бюджету того року, знову, як і минулого року, ми абсолютно коштів не беремо на наші святкування. І є, це все робиться за рахунок меценатів, за рахунок добрих людей. І я думаю, що воно вийде не гірше, як в минулі роки.
Але насправді повторю за вами, що права дітей – це не про дату в календарі, це про щоденну працю дуже-дуже багатьох людей, особливо якщо це стосується тих дітей, які особливо потребують підтримки чи допомоги від держави. І от, власне, про них поговоримо. А для спочатку таку вступну інформацію, скільки дітей-сиріт та позбавлено батьківського піклування є в нас на Львівщині і як держава їм допомагає.
Дивіться, в нас в області станом на сьогодні, от я подивився в базу, дві тисячі сто п'ятдесят дві дитини-сироти та дітей, позбавлених батьківського піклування, які є в Львівській області, перебувають на первинному обліку. Із них дев'яносто п'ять відсотків діти перебувають в сім'ях, в сімейному оточенні. Це дуже гарний показник, ми пишаємося цим. Він є навіть вищий, як в середньому по Україні. Більше того, Заанонсую, третього червня буде засідання Координаційної ради з питань дітей, де буде анонсований і презентований регіональний план захисту права дитини на виховання в кожній, права кожної дитини на виховання в сім'ї на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Ми скликаємо всіх голів територіальних громад, скликаємо працівників служб, фахівців, громадські організації і якраз будемо презентувати. Хочемо, наскільки можливо, за ті два роки наблизити той відсоток, щоб більшість наших дітей, ми розуміємо, що сто відсотків ну, неможливо, хоча межі нема тому, але максимально, щоб кожна громада була і розуміла, що діти мають бути в сім'ї, щоб діти не виходили на заклади. Що для цього зробити? Треба розвинути соціальні послуги на місцях, треба розвивати альтернативу, щоб діти не потрапляли в притулок, а патронатні сім'ї створювати, щоб дитина не виходила з громади.
От, власне, про патронатні сім'ї, якщо я не помиляюся, зараз в області є двадцять одна патронатна родина, а нещодавно заступниця голови Львівської обласної військової адміністрації Христина Замула на одному з заходів озвучила плани створити ще п'ятдесят приватних патронатних родин до кінця цього року.
Так.
Ну, тобто вдвічі більше, насправді, це велика, велика сума.
Суперамбітні плани. Ми би хотіли, щоб в кожній громаді це як мінімум мало бути, розумієте? Е, є притулок один. Він зараз, ми теж його переформатовуємо е, з, з, з першого липня. Це вже буде центр підтримки сім'ї і дітей. Е, якщо він приймав там до п'ятдесяти дітей, які там все жило, ми зменшуємо кількість дітей, але ми збільшуємо послуги, які ми можемо надавати дітям. Тут міняємо трохи формат. Знову ж таки, діти все рівно в кризу попадають. Ну, не вести дитину з Турківського, там, з Турківщини чи з Бродівщини сюди. Для чого там перевозити, там дитина травмується і так далі. Якщо можна на місці спеціально навчені люди, які пройшли навчання, яким держава фінансує за ці речі, може дитину перетримати той період і не травмувати дитину інституційним закладом. А дитина ніби все середовище. І вже там, поки дитина в, в при громаді, дивимося, сім'ю треба полікувати, сім'ї треба допомогти з ремонтом, сім'ї можна працевлаштувати, можливо, навіть відправити на лікування. І такі є речі, це, ну, це, це реально є. Але сім'я не, дитина не виїжджає, бо дитина, виїжджаючи з громади, через певний період про нього забувається. А ще краще її в заклад десь віддати, і ми забули про дитину, і дитина потім вертається, і вона чужа вже в громаді.
Втрачає зв'язок, так.
А і батькам вже недалеко, вони відповідальність, безвідповідальність відчувають, бо дитину накормлять, напоять, ніби і все добре.
Як ця патронатна сім'я створюється?
А патронатна сім'я, це значить, це є родина, яка, значить, громадянин, який має пройти відповідне навчання, має бути відповідна площа, має бути певні вимоги. І після того, як він пройде навчання і отримає певні висновки, він двадцять чотири години на добу має е, прийняти дитину, чи там в залежності від площі, чи групу дітей е, в своє підпорядкування, можна сказати, опікуватись. І він має опікуватись нею до трьох місяців, а якщо є потреба, до півроку. Після півроку служби вже мають вивчити питання або вертаємо дитину в сім'ю, або позбавляємо батьківських прав і дитину е, даємо родину.
Пане Володимире,
Патронат – це не є сімейна форма виховання. Патронат – це є соціальна послуга перетримки дитини, яка опинилась в складних життєвих обставинах.
і держава підтримує патронатні сім'ї.
І держава підтримує, платить заробітну плату патронатним вихователям, а також видає гроші на утримання дитини. Тобто громада від того тільки е, плюс отримує, бо це, по суті, є працевлаштування громадян.
Все ж таки, чи можливо так, щоб інтернати взагалі зникли, принаймні на Львівщині, як форма піклування про дітей?
Дивіться, е, колеги освітяни, вони говорять, інтернатів на Львівщині вже їх таких немає.
Чи ставите ви для себе таку?
Е, є в нас навчально-реабілітаційні центри, це інститут, заклади інституційного догляду. Там вже і так навчається, перебуває на постійній основі там протягом тижня менше дітей, як вчиться. Тобто у нас колись були діти, спали в інтернатах тижнями, місяцями, їх ніхто не знав. Державна політика така: дитина повинна бути вдома, принаймні на вихідні, якщо це неможливо, неможливо. Що для цього робиться? Ми якраз той регіональний план заклали. Громади мають би мати образу, там, чи заклади мають мати школярики, які би мали тих дітей довозити до сім'ї, щоб дитина максимально розвантажити заклади.
Угу.
І коли дитина, там громада буде знати, мої діти там є, мені треба там стільки то на то закумулювати. А інакше тоді е, рано чи пізно прийде, то громада буде платити за своїх дітей. От тоді буде зовсім інакше, він буде думати, так, що мені краще, найняти соціального працівника на певну зарплату, чи родинну групу п'ять-шість дітей і по п'ятдесят тисяч в місяць за кожну дитину заплатити, ну це не до порівняння.
Угу.
І чи мені може знайти, хтось є, хтось звільняється з роботи, але має активний, активний себе відчуває, може його перекваліфікувати на патронатних батьків, які будуть робити добре для, для громади.
Я повернуся знову ж таки ще до цієї цифри, показника, який ви називали на початку, дев'яносто відсотків дітей. Так, це насправді, насправді дев'яносто п'ять – це величезний показник.
дев'яносто п'ять в сімейних формах, так.
Пане Володимире, це в тому числі і ваша робота напередодні е, Дня захисту прав дітей.
Це великої команди, повірте, це велика команда працівників служб у справах дітей, які цілий час, вже якщо ми бачимо дитина сиротіє, ми вже думаємо, куди дитину влаштувати.
Це, це справді, це справді робота.
Чи є тітка, вуйцю, бабця, дідо, де би, щоб дитина не виходила на заклади.
Володимир Лис, начальник управління у справах дітей Львівської обласної військової адміністрації. Пане Володимире, дякую вам за цю розмову і за вашу роботу.